Заєбало все уже, пустота у цьому світі, будується ракета, щоб покинути цю землю. Час відліку розпочався, його не зупинити. Як на згадку про цей світ потрібно щось з собою взяти. Найцінніше, що лиш є, я часто думаю, що це може бути. Обдумавши усе ретельно, я збагнув, що це є час, от тільки як його забрати. І тут серце застучало, і все-таки збагнув, що найцінніше це серця, вони ті ж годинники також стучать. От тільки де серця ті брати, де шукати їх мені? Політ відклавши, місія моя найти те серце, щоб з собою його забрати, як про згадку з цього світу. І так роки проходять, ракета досі стоїть. Весь світ обійшов, серця того не знайшов. Чому сумуєш ти? Ти усміхнись, радій тому, що маєш, радій тому, що є. Це життя твоє, промовила вона. Чому ти не пройшла, як всі інші? Усміхнулася вона, нічого не сказавши. Вечір вже на дворі, провожає її додому. Відчув себе потрібним, дивні відчуття такі у мене вперше. Що це? Я не розумію, болію, усміхнулась вона. Прощатись пора, дякую за цей вечір, чудовий вечір, давай повторим його. Домовились зустрітись, знайшов потрібне серце. Година та і місце, де домовились зустрітись. Дочекався темної ночі, відчув те серце, яке може так розбитись.